Кириченко білими, Стефурак чорними.
32 дітей з усієї області готуються до початку турніру «Шахові надії Прикарпаття». Хто з ким змагається у першому турі, визначає комп'ютерне жеребкування. Після урочистого відкриття діти розпочинають партії. Найменшому учаснику – 6 років, найстаршим шахістам – 13. Шахові надії Прикарпаття маленьких ерудитів збирають на змаганнях майже щомісяця, 10 років поспіль.
Ми намагаємося щомісяця проводити. Влітку десь колись не виходить вже, бо менше діток, але так, 9 етапів в рік. Ми, ну, єдине, що вже як там у нас відколи почалась війна, то звичайно, що воно зменшилося. Всі дітки, які на даний час є останні 4-5 років у нас в області, призерами чи чемпіонами України, Європи, світу, тому що є така велика кількість, всі пройшли через цей турнір.
Василь Палагіцький заснував «Шахові надії» у 2013 році. За цей час провели більше 100 турнірів. Взяти участь у шахових змаганнях з'їжджаються школярі з різних куточків України. Тут, пояснює організатор, маленькі шахісти не лише набувають досвіду, але й знаходять нових друзів.
Діти нашої області, плюс так, як до нас сюди приїжджає і Львівська область, і Тернопільська, і Чернівецька приїжджала, і навіть Закарпатська, то навіть і Волинь була тут. Були, а з Києва є, ну а зараз взагалі широко, бо тому що багато внутрішньо переміщених осіб, бо зараз тут і Херсон грає, і Харків, і Миколаїв.
Десятилітня Анна – одна із двох дівчат, які сьогодні беруть участь у турнірі. На змагання дівчинку привела мама, а шахами школярка цікавиться близько 2 років. Хвилювань, зізнається дівчинка, в неї немає.
Подобається грати в шахмати і вигравати щось. Мені взагалі подобається ходити на всі турніри.
За шаховою перемогою до Івано-Франківська з Коломийщини приїхав і дев'ятилітній Захар. Любов до цієї гри, розповідає хлопчик, прищепив батько більше 2 років тому.
Відвідую гуртки, граю онлайн, учуся. Мені подобається грати, я радію життю завдяки цьому. Я відчуваю, що в мене велике майбутнє.
Шаховий турнір проводять згідно з правилами Міжнародної організації шахістів, зарегульованої швейцарською системою у 9 турів, з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен хід, починаючи з першого. Переможців визначають у кожній віковій категорії. Наступний етап цьогорічного турніру «Шахові надії Прикарпаття» проводитимуть вп'яте за цей рік у травні. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.